Да, давай.
Е, на виборах до е, місцевих, е, до районної ради Глибоцької ви йшли від партії е, «Сильна Україна», Тігіпка.
Да, да, да. Так, так, так. Я її очолював навіть район.
Ви навіть очолювали.
Да, да.
Чи не заважає вам це сьогодні бути від Удару, від Порошенка?
Абсолютно ні.
А що, Тігіпко перейшов на нашу сторону також?
Абсолютно ні. Ні, абсолютно. При чому тут Тігіпко?
Чи ви помилилися були тоді в виборі партії?
Я не помилявся абсолютно. Е, я хочу вам. Е, давайте, Петро Дмитрович, ми знайдемо програму політичної сили «Сильна Україна» того часу і любу програму політичної сили демократичного напрямку. Ви знайдете там абсолютно співпідставні речі. Е, на той час вона була <laughs> демократичним рухом, позиціонувала себе як демократична партія, розумієте? І я очолив е, і привіз п'ять депутатів до районної ради, які були дуже активними, повірте. І потім ці депутати стали, е, от тут є Василь Васильович, який знає, що така діяльність Тіміша в Глибоцькій районній раді, ви ще не знаєте, звичайно, е, тому що це периферійний район, е, тобто це не місто Чернівці, але там е, то, що ми робили з регіоналами там місцевими, то повірте мені, що це було щось. Заслуговує на повагу всіх моїх колег, які були представниками даної політичної сили тоді.
Із Бічером?
Ми не, ми не входили до...
А регіоналом, який вас...
Ми з ними не об'єднувалися.
<laughs> А яким чином ваш е, помічник, ви так багато працювали з регіоналами, що помічник регіонал пішов, перейшов до вас у помічники?
Ну ви вже четвертий... Да, ви вже, напевно, вам позвонили, ви вже знаєте, Петро Дмитрович.
Хто подзвонив? Я не дзвонив.
А, ну я так думаю, це моя думка.
Ще до виборів далеко.
Да. Значить, Василь Георгійович Бічер, Василь Георгійович Бічер є фахівцем, щоб ви знали. Він займався будівництвом. Звичайно, там, е, напевно, якщо знайшли щось там по будівництву.
Ми, ми всі фолеї, а він фахівець, так?
Да, да, звичайно.
Кожен в своїй сфері фахівець.
Ми вас не називаємо, хто ви такі. Ви самі знаєте, хто ви такі.
Ну, а ви, ви так говорите, що він ніби фахівець, а ми всі...
Він фахівець, він фахівець-будівельник, у нього на фірмі працює триста з чимось чоловік. Працювало раніше. І за ним стоять люди. І на цьому, на тому округі, то, що він робив, він мені допомагав під час виборчої кампанії.
У Ахметова тисячі людей, десятки тисяч працюють.
Ну нічого страшного, ну йдіть до Ахметова, я ж не, я ж вас не, ну, ми ж не до Ахметова приїхали сьогодні, ми приїхали до нас. І скажуть вам люди, яка повага є, як поважають його як людину в першу чергу. А то, що він колись був в якомусь русі десь там, розумієте, це не був самий заядлий регіонал партії регіонів.
Він ще був і у Ющенка партії.
Повірте мені. Був у Ющенка, звичайно. Да, був у Ющенка.
Григорій Іванович, одне таке запитання коротеньке.